Друзі, усім привіт! І поки ви доїдаєте свої новорічні салатики та мандаринки, футбол України вже стрімголов мчить до вас із новим випуском. Лайк, коментар, підписка і погнали! Розпочнемо сьогодні із доволі неприємних новин, адже стало відомо, чому український захисник Олександр Зінченко пропустив матч свого Арсеналу проти Фулхема. Про це розповів тренер канонірів Мікель Артета. За його словами, Олександр Зінченко відчув дискомфорт у литковому м'язі. Сьогодні, 1 січня, повинно відбутись обстеження, яке й дасть відповідь на запитання, скільки саме пропустить Олександр. Ми ж зауважимо, що no зіна, no party, адже без Зінченка Арсенал програв Фулхему 1-2. Пізніше травму Олександра прокоментував спортивний лікар Дмитро Бабелюк. За його словами, пошкодження дуже схоже на формування повноцінної хронічної травми литкового м'яза, яка проявляється постійно на фоні великих та регулярних навантажень. Лікар зауважує, що попереднього разу Зінченко пропустив усю передсезонку саме через таку травму, а нині ж вона проявилася раніше, одразу після насиченого ігрового періоду у Англії. Відновлення від такої травми традиційно займає до 8 тижнів, однак якщо знехтувати протоколом та форсувати відновлення, це може призвести до хронічних пошкоджень. Залишаємось в Англії, переходимо до більш приємних новин, які приходять із Сандерленду, адже там дебютним голом відзначився Назарій Русин. У матчі 26-го туру чемпіоншипу проти Престону на 44-й хвилині його команда вибігла у стрімку контратаку. В штрафному майданчику Русин звільнився з-під опіки, відкрився і чітко замкнув простріл з лівого флангу. Цей гол для українця є першим у складі чорних котів за 10 матчів. Також у його активі один асист. Зауважимо, що матч проти Престону – це взагалі перший матч для Русина із 25 листопада. Летимо до Іспанії, звідки ще більш приємні новини приходять до нас. Місцеві ЗМІ стверджують, що Карло Анчелотті визначився із тим, хто буде основним голкіпером його команди. Але про це згодом, а спочатку поговоримо про найближчий матч Реалу проти Мальорки, де голкіпером буде українець Андрій Лунін. За повідомленням тих же ЗМІ, Кепа Арісабалага на останніх тренуваннях 23-го року отримав травму, що завадить йому зіграти у перших матчах вже нового 24-го. Але нехай Кепа особливо не розраховує на місце у стартовому складі, адже за інформацією тих же іспанських ЗМІ, Карло Анчелотті обрав свого фаворита, і ним став саме Андрій Лунін. Місцеві ЗМІ пишуть, що у випадку вдалої гри Андрія у матчі з Мальоркою саме йому віддадуть суперкубок Іспанії. Віримо, тримаємо кулаки і сподіваємось, що перший номер Реала це буде саме Андрій Лунін.
Друзі, таким був наш коротенький новорічний дайджест. Вітаємо вас зі святами і чекаємо від вас невеличкого подарунку для нашого каналу у вигляді лайку до цього відео та підписки на наш канал. До нових зустрічей, Па-па!